Доброго дня! На землі, мої малята, є цікавого багато, але і на небесах дуже дивні чудеса. Сьогодні ми дізнаємось про ті дива, які є на небі, в далекому космічному просторі. Пропоную відгадати загадки. І світити воно вміє, і довкола всіх зігріє, шле проміння у віконце нам ясне, гаряче сонце. Срібний є у сонця братик, то він круглий, то рогатий, уночі на небосхилі він пильнує зорі милі. Це місяць. В час нічний на небі діти, їх багато не злічити, світять, мерехтять і сяють. Хто такі, це дітки знають. Так, це зірки, їх також називають зорі. Сонце і місяць, і зорі – це все природа космосу. Сонце – величезна розжарена куля. Воно таке яскраве, що на нього не можна навіть дивитися. Своїм світлом зігріває все навкруги, несе тепло до землі рослинам, тваринам та людям. Сонячне тепло та світло дає природі життя. Місяць – супутник Землі. Він теж круглий, але часто нам видно тільки частину. Ми його бачимо таким, як серпик або скибочки сиру чи апельсину. Місяць – нічне світило. Якщо на небі немає хмар, то ніч не така темна, а ясна, бо з неба світить місяць. Зірки ми бачимо на небі вночі. Вони видаються нам крихітними цяточками, маленькими, мерехтливими вогниками. Їх дуже багато, безліч. Вони сяють, мерехтять, іноді падають. Ясної зимової ночі, коли сильний мороз, зірки світять особливо яскраво. Тому люди кажуть, такий мороз, що аж зорі скачуть. Дітки, а коли ми бачимо на небі зірки? Правильно, вночі. Скільки зірочок на небі? Правильно, багато. У різні пори року сонце поводиться і мандрує по небу по-різному. Зараз зимової пори сонечко встає з-за обрію пізно, заходить рано, а вдень воно над обрієм невисоко. Так сонячне проміння не може достатньо нагріти землю, воно ніби ковзає по землі, тому в нас зараз зима, морозно і холодно. А в теплу пору року сонце сходить рано, на небі знаходиться довго, піднімаючись високо-високо, ось так. А якщо сонце високо, його промені зігрівають землю, тоді у нас літо, тепла, навіть спекотна пора. Усе росте, цвіте, достигає завдяки сонечку.
Тож давайте пригадаємо, де знаходиться сонце. Зараз у нас зимовий день. Як над обрієм стоїть сонечко? Правильно, низько. Скоро прийде весна, а потім жарке літо. Як над обрієм стоятиме сонечко влітку? Правильно, високо. А як світить сонце вночі? Ніяк. Сонечка вночі на небі немає. Молодці діти, ви сьогодні гарно попрацювали. Тож запам'ятайте, сонце, місяць, зорі – це природа космосу. До побачення, до нових зустрічей!